Доброго дня, покажу вам окремо комерційну техніку, яка у нас є зараз. У нас є Delivery треті. Машинка по наявності є на короткій базі, п'ятдесят три кіловати, триста п'ятдесят кілометрів пробігу. Сьогодні особисто перевіряв. З Бердичева їхав двісті кілометрів, приїхав сто сорок сто п'ятдесят, щось таке було ще на залишку. Е, є коротка база, це чотири і вісім куба, вантажний відсік на дві людини. Е, вантажний відсік чотири і вісім, довжина по полу два і два. І є довгі бази. Ось довга база, єдине, що ми її вже переробили в пасажира. В неї два і сім довжина по, по полу. Тут вона вже, бачите, тут сидіння, вікна, перегородки нема. Отак це. І є ще в дорозі довга база. Не перероблена, чисте вантажне. І ще півтора метра тут, бачите, є вантажний відсік. Далі, що у нас комерційне ще? Донфенгі. Донфенгі пару штук є, отакі сорок два кіловати, машинки новенькі, без пробігу. двадцять другого року, але без пробігу. Я без ключів, але є на нього окремий огляд на цьому каналі. А, ні, він, він відкритий. Він п'ять кубів, дві людини. Машина без пробігу, можна в лізинг, в кредит, по перерахунку. Отакий варіант. Maxus E V вісімдесят на пасажирському варіанті виконання. дев'ять людей. Просторий, можна сидіння вперед переставити, ззаду буде величезний, але цей закритий. Буде на цьо, ну, на це теж є огляд окремий. Був у нас ще на E V вісімдесят такий, як кузовок ззаду, типу газельки, то вже поїхав на Рівне. А оце величезний на одинадцять кубів E V вісімдесят, п'ятдесят сім кіловат батарейка, двісті кілометрів запас ходу, на три людини кабіна, камера, парктроніки, ну всі блага людства. І зараз покажу вам ще більш... А, по цінах, давайте так, двадцять тисяч, ця машина двадцять тисяч, ця машина двадцять одну тисячу перероблена. А якщо довга база без е, пасажирського варіанта, то вона буде від, від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти тисяч. Це пробіги десь від двадцяти п'яти там, до шістдесяти. Це цінник двадцять один п'ятсот, може бути, поїде, можна по перерахунку. Це цінник дев'ятнадцять тисяч, нова машинка сорок два кіловати. Це цінник сімнадцять тисяч. Я вам ще покажу зараз більш доступні варіанти в Кенга виконання. І на цьому вже поки буду завершувати. Зараз Кенга покажу. Ось дивіться по Кенгам.
Є на максимальній будці це е, вантажних два. Це білий, білий, червоний. Ще є жовтий короткий. Цінники десять п'ятсот, десять дев'ятсот. Це з кофром зверху. Це пасажир чотирнадцять п'ятсот. Він, в нього трансформується салон. За дві секунди робиться вантажним. Так що отак у нас по комерційним машинкам, що можна використовувати для своїх комерційних на кожен день справ. Так що отак, гарного дня, бувайте, звертайтесь, вулиця Павла Усенка, вісім. На цьому відео є мій номер і адреса. Бувайте!